Вони ж чудово розуміють, що Кінбурн закриває вхід з Чорного моря в Дніпро. Тобто для того, щоб не пустити Сили оборони України, український флот в Чорне море, окупанти намагаються утримати саме цей півострів, саме цю косу. Нею можна закрити цей вихід Україні в море, тому вони за неї тримаються, тому і розміщають, наприклад, на узбережжі вони різні засоби для того, щоб утримувати там оборону. Там перебуває певне угрупування російських військ, це бойова група «Кінбурн». Її склад приблизно понад 2500 чоловік. Це один з підрозділів російських воздушно-десантних військ. За даними нашої розвідки, там ще є не менше там півсотні мешканців, які залишаються в населених пунктах. Ворог намагається ними скористатись як щитом, яким прикривається від обстрілів Сил оборони України.